У Центральному будинку офіцерів відбулася презентація щорічного видання «Біла книга дві тисячі одинадцять. Збройні сили України». У заході взяли участь заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський та тимчасовий виконувач обов'язків першого заступника начальника Генерального штабу Ігор Кабаненко.
Щорічник видається відповідно до закону України про демократичний цивільний контроль над воєнною організацією і правоохоронними органами держави. Біла книга дві тисячі одинадцять – це вже сьоме видання, за допомогою якого продовжується суспільний діалог в країні щодо реформування та розвитку Збройних сил.
Ця реформа повинна підтримуватися суспільством. Я думаю, що ми досягнемо такого рівня, що вона буде зрозуміла всім, вона буде підтримуватися. От і ми разом зробимо все для того, щоб наші Збройні сили сьогодні відповідали потребам нашої держави, були спроможні дійсно виконувати покладені завдання в сфері оборони.
Головна особливість, яка відрізняє цьогорічне видання від попередніх, це надання розширеного матеріалу про озброєння і військову техніку. Також в ній підбито підсумки Державної програми розвитку Збройних сил на дві тисячі шостий – дві тисячі одинадцятий роки.
Підсумки дві тисячі одинадцятого року свідчать про те, що намітилася позитивна тенденція от, в стабілізації ситуації, покращенні рівня підготовки військ.
На прес-конференції було зазначено, що вся інформація, яка міститься в Білій книзі, є максимально відкритою, доступною, і всі, хто цікавиться станом оборонної сфери України, можуть її отримати. Наклад цьогорічного видання – більше семи тисяч примірників, з яких півтори тисячі – англомовні.